Нові модифікації фагової дезоксирибонуклеїнова кислота пропонують нову надію на боротьбу зі стійкими до антибіотиків супербактеріями. Фагова дезоксирибонуклеїнова кислота – нова надія у війні з супербактеріями, як еволюція дає нам інструменти для перемоги. Світ зіткнувся з серйозною загрозою – стійкістю бактерій до антибіотиків. Ця проблема, яку часто називають супербактеріями, зростає із загрозливою швидкістю, загрожуючи ефективності сучасної медицини та ставлячи під сумнів майбутнє боротьби з інфекційними захворюваннями. Оскільки наукове співтовариство відчайдушно шукає нові підходи, рішення може бути ближчим, ніж ми думаємо, в еволюційній гонці озброєнь між бактеріями та вірусами, відомими як фаги. Нещодавні відкриття в галузі модифікації дезоксирибонуклеїнова кислота фагів, які ми сьогодні обговоримо, відкривають захоплюючі перспективи для розробки нових методів лікування, які можуть боротися з цими небезпечними патогенами. Фаги – давні союзники в боротьбі з інфекцією. Бактеріофаги або просто фаги – це віруси, які вражають бактерії. Вони існують мільярди років, і їх кількість у навколишньому середовищі величезна, набагато більша, ніж кількість самих бактерій. За цей час фаги та бактерії еволюціонували разом, постійно пристосовуючись один до одного. Бактерії розробили складні системи захисту, щоб уникнути зараження та знищення фагами, а фаги, у свою чергу, еволюціонували, щоб обійти цей захист. Саме ця постійна гонка озброєнь є джерелом дивовижного біорізноманіття, як ми тепер розуміємо, потенційним ключем до перемоги над супербактеріями. Нове відкриття – цукрова броня фагової дезоксирибонуклеїнова кислота. Нещодавні дослідження міжнародної групи вчених проливають світло на один із способів, як фаги обходять захист бактерій. Виявилося, що фаги можуть модифікувати свою дезоксирибонуклеїнова кислота, додаючи до неї цукру арабінози. Ці цукри діють як свого роду броня, захищаючи дезоксирибонуклеїнова кислота фага від руйнування системами захисту бактерій, такими як системи модифікації рестрикції, ар ем і CRISPR-Cas. Що особливо вражає, так це те, що фаги можуть додавати не лише один, а два або навіть три цукроарабінози, значно підвищуючи ефективність свого захисту. Чому це важливо? Значення цього відкриття важко переоцінити. Довгий час ми вважали, що бактерії були головними двигунами еволюції в мікроскопічному світі. Однак виявлення складної системи модифікації дезоксирибонуклеїнова кислота у фагів показує, що фаги також активно залучені в еволюційний процес, і їхній внесок може бути навіть більш значним, ніж ми припускали. Крім того, це відкриття відкриває нові можливості для розробки ефективних методів лікування інфекцій, стійких до антибіотиків.
Якщо ми зможемо навчитися маніпулювати системою модифікації дезоксирибонуклеїнова кислота фагів, ми зможемо створити фаги, які будуть більш стійкими до механізмів захисту бактерій і, отже, більш ефективними у знищенні бактерій. Мій досвід і спостереження. Я вже кілька років стежу за розвитком фагової терапії, і мене завжди захоплювала здатність фагів адаптуватися до мінливих умов. Однак до цього відкриття я й гадки не мав, наскільки складною та різноманітною може бути система модифікації дезоксирибонуклеїнова кислота фагів. Мене особливо вразило те, що вчені змогли не тільки відкрити нові системи для модифікації дезоксирибонуклеїнова кислота, але й розробити методи генної інженерії фагів за допомогою цих модифікацій. Це відкриває шлях до створення налаштованих фагів, які будуть ідеальними для боротьби з конкретним штамом бактерій. Перспективи та виклики. Звичайно, ми стикаємося з низкою викликів. Фаготерапія не є панацеєю, і необхідно враховувати потенційні ризики, такі як розвиток резистентності бактерій до фагів. Проте я впевнений, що ці ризики можна мінімізувати за допомогою комплексного підходу, який поєднує фаготерапію з іншими методами лікування. Крім того, необхідні додаткові дослідження, щоб краще зрозуміти механізми взаємодії між фагами та бактеріями. Чим більше ми дізнаємося про ці взаємодії, тим ефективнішими будуть наші методи лікування. Конкретні поради та рекомендації. Інвестуйте в дослідження фагової терапії. Уряди та фармацевтичні компанії повинні збільшити фінансування досліджень фагової терапії. Розвивайте інфраструктуру для виробництва фагів, необхідно створити сучасні лабораторії та виробництва для масового виробництва фагів. Навчати лікарів і пацієнтів. Лікарі повинні бути навчені використанню фагової терапії, а пацієнти повинні бути проінформовані про переваги та ризики цього лікування. Розвивати міжнародну співпрацю. Фаготерапія є глобальною проблемою, яка потребує міжнародної співпраці та обміну досвідом. Дослідіть нові системи модифікації дезоксирибонуклеїнова кислота у фагів. Необхідно продовжувати пошуки нових систем модифікації дезоксирибонуклеїнова кислота у фагів для розширення арсеналу засобів боротьби з антибіотикорезистентними інфекціями. Висновок: світло в кінці тунелю. Стійкість бактерій до антибіотиків є однією з найсерйозніших загроз нашого часу. Однак завдяки зусиллям вчених усього світу ми починаємо бачити світло в кінці тунелю. Відкриття нових систем модифікації дезоксирибонуклеїнова кислота у фагах відкриває захоплюючі перспективи для розробки нових методів лікування, які можуть боротися з цими небезпечними патогенами.
Фаготерапія – це не просто альтернатива антибіотикам, це новий підхід до боротьби з інфекціями, заснований на використанні природних механізмів еволюції. Я впевнений, що фагова терапія стане важливою частиною сучасної медицини в майбутньому, допомагаючи нам перемогти стійкі до антибіотиків інфекції та зберегти здоров'я людей у всьому світі. Я сподіваюся, що це нове відкриття надихне майбутніх вчених на додаткові дослідження в цій захоплюючій галузі. Фагова дезоксирибонуклеїнова кислота – це не просто генетичний матеріал, це ключ до майбутнього медицини.